У Прилуках розробляють нові правила благоустрою. Нагадаємо, чинний документ був ухвалений ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Прилуцька міська рада і місто Вінниця стали першими в Україні, хто затвердив власний регуляторний акт. Із часом у законодавстві відбулися зміни. Саме тому перелік вимог до благоустрою нашого міста поновлювали у дві тисячі дев'ятнадцятому році. За встановленими нормами Прилуки жили шість років. Тепер же у дві тисячі двадцять п'ятому діючий акт вчергове змінюють. Детальніше про це розповідає заступник Прилуцького міського голови Олександр Сивенко.
Я, як голова адміністративної комісії, можу сказати про те, що дуже багато протоколів як Національної поліції, які складають працівники Прилуцького відділу Національної поліції, так і протоколів, які складалися працівниками колишнього підприємства «Муніципальний контроль», вони були саме за порушення правил благоустрою міста Прилуки і були відповідні тоді, коли розглядаєш даний протокол, відповідні нюанси, що дійсно правила благоустрою порушені, але відповідно до чинного законодавства України дані питання вже не являлися правопорушеннями.
Наразі новий документ перебуває на етапі розробки. Представники управлінь і відділів Прилуцької міської ради зосередять увагу на ключових напрямах. Зокрема, це озеленення, чистота на вулицях, утримання домашніх тварин тощо. Окрім того, удосконалять процес складання протоколів, адже зі змінами у законодавстві тепер встановлено чіткі правові норми.
Наприклад, у наших правилах благоустрою власник тварини, тобто в більшості випадків це домашніх собак, несуть відповідальність у разі, якщо вони вигулювали їх без повідка і намордника. А вже відповідно до чинного законодавства, то в новому законодавстві України є жорсткий перелік порід собак, дійсно, у разі, якщо їх вигулювати без намордника повідка, тоді вже несеться відповідальність. Це бойцові собаки. А от звичайні, як би мовити, дворові чи інші такі класичні породи, то тут уже відповідальність не настає.
Олександр Сивенко каже, зміни у законодавстві України відбулися і стосовно виїзної торгівлі. Саме тому цей пункт у положенні також опрацюють.
Згідно правил благоустрою, які в нас іще є, для здійснення торгівлі виїзної і виносної необхідний дозвіл виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Але відповідно до чинного законодавства, станом на сьогодні, таке поняття, як дозвіл на, для здійснення виїзної і виносної торгівлі, не передбачено законом України про дозвільну систему. Знову ж таки, невідповідність.
Оновлення правил благоустрою передбачає і зміну уповноважених осіб, котрі контролюють дану ситуацію у нашому місті.
Старі правила благоустрою, які були затверджені у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони містять інформацію про те, що складати протоколи про адмінправопорушення мають право як працівники поліції, так і, як я сказав, працівники колишнього комунального підприємства «Муніципальний контроль». Станом на сьогодні, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дане підприємство вже не функціонує. Як результат, необхідно допрацювати і цей пункт в правилах благоустрою.
Протягом місяця фахівці денної робочої групи працюватимуть над коригуванням стандартів благоустрою нашого міста.
Міської ради. І комунальне підприємство послуги опікується про безпеку населення. Може, в них якісь будуть питання, доповнення чи може якісь.
До обговорення планують залучити і голів комітетів самоорганізації населення.
Чому? Тому що зараз наш адміністративний протокол, ну, скажімо, громадська організація, да.
Процедури затвердження нового регламенту триватиме не більше тридцяти днів, зазначив головний спеціаліст санітарно-екологічного контролю Андрій Бойченко.
Ні, це було тільки перше, більш детальніше воно буде структуруватися, воно буде тоді. Це регуляторний акт, який буде опрацьований спочатку фахівцями міської ради і депутатським корпусом, буде, буде винесений на обговорення, на громадське обговорення протягом місяцю, на місяця на загальне обговорення прилучанами. І тільки після цього буде утворений, ну, розроблений проєкт рішення і ці правила з врахуванням зауважень або змін, якщо вони будуть дійсно такі, що мають і відповідають законодавству, вони будуть унесені до цього проєкту і будуть винесені на затвердження депутатами міської ради.